Вітаю! З вами Володимир Яршов, компанія Balkon.ua. Сьогодні у нас на огляді ремонт французького балкону в типовій хрущовці. Як ви бачите, ми зробили розширення в три сторони: вперед, вліво, вправо на 35 см. І отримали 3,60 балкон в довжину і 1,17 м глибина балкону. Зверху ми робимо безшумку козирку для того, щоб в дощ каплі не так заважали вам відпочивати. Низ французького скління ми зробили тонування. І також, бачите, передню частину ми зробили з двох частин, і між ними стоїть такий спеціальний статичний з'єднувач, котрий дає дуже гарну статичну жорсткість. Тобто вам не буде страшно відчиняти створки, балкон у вас не буде вібрувати. Тепер перейдемо всередину балкону. Ми зробили утеплення підлоги стелі на балконі. Як ви помітили, на підлогу ми постелили ламінат у вигляді плитки. Також ми вивели світло і розетки на балкон. Ось так виглядають тоновані склопакети зсередини. Тобто ви все бачите, а з вулиці вас ніхто не бачить. Балкон ми утеплили та зашили ламінатом з горизонтальною укладкою білого кольору. Виглядає досить ефектно і прикольно. Також бачите таке нестандартне рішення. Бокову стінку частково ми залишили скління, а частково зашили ламінатом. Дуже прикольне, гарне рішення, яке мені подобається. Зробили вбудовану шафу на балконі. Конфігурацію і кількість поличок ми робимо під клієнта. Також дуже класне рішення, на балкон можна винести те, що не поміщається в квартирі. Також на цьому балконі ми замінили балконний блок. Використали профіль Рехау Євро 60 з однокамерним склопакетом енергозберігаючим з газом аргон, а також двері виконали без горизонтальної перегородки. Також дуже гарне дизайнерське рішення. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки та залишайте ваші коментарі. До нових зустрічей!